дев'ятого травня цього року в Україні набув чинності закон про доступ до публічної інформації. Подібного йому держава не мала за всі роки незалежності. Документ зобов'язує всі органи влади бути відкритими для людей. Будь-який громадянин має право надіслати запит до рад всіх рівнів, міністерства, обласної чи районної державної адміністрації, податкової, школи чи лікарні, щоб дізнатися все, що хоче. Не відповідати на запит органи влади можуть лише у трьох випадках.
З обмеженим доступом є інформація службова, тобто інформація, яка містить гриф для службового користування. Це інформація також конфіденційна, тобто інформація про особу згідно з законом про захист персональних даних. І інформація, яка містить, це таємна інформація, тобто це інформація, яка містить державну таємницю, банківську таємницю, лікарську таємницю. Всі інші категорії інформації є публічними, відкритими.
Інформацію, яку запитувач хоче знати, йому повинні надати впродовж п'яти робочих днів, йдеться у законі. Якщо для відповіді треба зібрати великий обсяг даних – впродовж двадцяти днів. Якщо ж інформація, про яку запитують, суспільно важлива, наприклад, стосується життя або здоров'я, її повинні надати за сорок вісім годин.
Це інформація про стан навколишнього природного середовища, про якість продуктів харчування, про якість робіт, послуг. Є чіткий перелік, визначений законом, то ця інформація надається, відповідь на такий запит надається протягом сорока восьми годин з моменту надходження цього запиту, у разі, якщо запитувач висловить відповідне клопотання.
У запиті громадянин обов'язково має вказати своє прізвище та ініціали, адресу та телефон. Текст самого запиту повинен бути коротким і лаконічним, наголошують фахівці. Людина не зобов'язана вказувати, для чого їй інформація. Місце проживання запитувача ролі не грає. Якщо житель, наприклад, Хмельницького хоче знати, куди Сумська чи будь-яка інша облдержадміністрація витратила бюджетні гроші, їй дадуть відповідь, бо так пише закон. Втім, використання державних грошей людей мало цікавить. За півроку фахівці встигли скласти рейтинг, про що люди хочуть знати найбільше.
Згідно з дослідженнями, які були проведені громадською організацією на загальнодержавному рівні, є така інформація, що близько шістдесят відсотків інформації, запитуваної у всіх органах влади в державі, це інформація довідково-енциклопедичного характеру, статистична інформація і соціологічна інформація. Менша частина запитів стосується інформації про фізичну особу.
Закон про доступ до публічної інформації свідчить, що Україна хоче йти шляхом демократії, переконують юристи. Але часто громадяни закон трактують по-іншому. До органів влади надходить безліч безглуздих запитів, пояснити які чиновники не можуть. Але відповідь, згідно із законом, запитувачу вони все одно повинні дати, а це зайва паперова тяганина. Тому просять громадян розумно користуватися правами, які дає їм прогресивний закон. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.